Доброго дня. Значить, сьогодні я хочу зачепити, просто-просто хочу поговорити про е, українську історію, про українських гетьманів, про, е, про те, що було колись давно, давним, і чому сталося воно саме так, як воно зараз ми маємо. О, і така в нас є постать, така як гетьман Дорошенко, який воював зі всіма. Воював разом з поляками проти москалів. Воював разом з турками проти москалів. Воював разом з москалями проти турок і проти поляків. Така дуже така суперечлива особистість. І якийсь, я думаю, прадід Наталії Гончарової, дружини російського ефіопського поета Пушкіна. Але це таке, значить, і е, кажуть, що він проводив, раду проводив зі своїми полковниками, сидячи в Чигирині, в фортеці, яка тоді мощна була, фортеця Чигиринська, і де вже було на сто п'ятдесят-двісті кілометрів кругом було все випалено, вибажено, нікого не було в живих вже. Ліса, кажуть, навіть були спалені з полями. А, тому що відбивалися від всіх, від москалів, від турок, від поляків. То він проводив раду зі своїми полковниками і сидів на бочці з порохом, і факел тримав в руках. І починав так: панове, ви знаєте, що зараз може статися? І це станеться колись. І що він мав робити? Що він мав робити, що він зняв шапку і пішов під московитів. А вони за це дали йому село під Москвою, де, кажуть, до останнього він шикував там місцевих мужиків, сидів біля паркана на лавці і заставляв їх марширувати і вчив їх козацьких пісень по колу. Московицьких кріпосних, яких йому дали разом з тим селом, вчив крокувати і та співати українські пісні. І ще йому дали звання, титул князя. Тому що тоді ще наказ був такий Петра Першого, за такий, щоби всім українським гетьманам, їхнім, їхній родині, їхній сім'ї давали княжий титул. Що, власне, він видав такий наказ, бо пропонував Мазепі Івану, казав, нащо тобі та Україна, ти допоміг мені, ти витягнув мене по цьому заколоті, що я там, типу, він вчинив проти своєї сестри Софії.
Допоміг мені сісти на трон, нащо тобі та Україна? Дозволь мені зробити з нею то, що я хотів зробити, значить, то, що я маю зробити. Просто приєднати, а ти будеш князем, я тобі дам землі в Росії, ти переїдеш, будеш тут, значить, князювати. На що Мазепа ніяк не згодився, бо він, він не міг на це згодитися. А Дорошенко раніше за Мазепу згодився, а в нього виходу не було. Тому що разом з турками вони таки вигнали поляків були навіть із Кам'янця Подільського. А коли він побачив, як турки заходять на конях в християнські церкви там, витягують звідти ікони, на конях наїжджають на них, а потім палять. Його в голові щось пробило, що він християнин. І не гоже так християнину допомагати бусурманам. Чому це так з нього пробило? Якби, може, не цей, то, може би, і не було цього. Він повернув, він вийшов з союзу з Турцією і разом з поляками почав війну проти. А потім поляки, поляки дуже багато хотіли. Він не міг згодитися на те, щоб бути з поляками. Поляки дуже багато хотіли. І потім вже все, зайшов в повний тупик, що втратив все. Тому що москалі не багато хотіли, вони хотіли просто все. Розумієте, ця різниця? Коли програєш війну, як то кажуть в Древньому Римі, що на вагу з золотом о, було кинуто меч зверху. А коли ті почали ропотати, що нащо це, ми домовлялись тільки за такий стільки-то золота, то він сказав, що горе переможе. Так і всі ці правобережні, лівобережні гетьмани, які були після Хмельницького, всі ці многогрішні, Самойловичі, і ще багато їх там було. Вони всі також так закінчили. Вони допомагали московітам, вони були готові бути частиною Московії. А чим вони закінчили? Служили московітам, чим вони закінчили? Висилкою в Сибір і повною експропріацією, пограбунком, втратою майна. Або ніхто нічого не виграв. Ви дивіться навіть оці всі, ота війна, яка була за незалежність вже більше як сто років тому назад. Всі ці, які думали, що союз з Московією якось можливо вже буде радянська Росія, імперії немає, і щось буде, щось буде по-другому. Як то якась домовленість, якась гра по правилам. Я маю на увазі всі ті Скрипник, Овсієнко, Коцюбинський Юрій, Приймаков, той самий Микола Хвильовий, той самий Підмогильний.
О, той самий, тих, той самий Курбас, то, то маса людей, які, які сталися, власне, вже після, після двадцять другого року. Той самий і генерал Хоружний Тютюнник, який повернувся, і навіть з Австрії повернувся, сидів, який <laughs> організував перший е, зимовий поход та другий е, зимовий поход проти комуністів московських, які окупували Україну. А потім чомусь повернувся. І навіть допомагав Довженку знімати фільм «Щорс», хоча бачив, що це туфта і брехня. І навіть йому дали викладати щось в Харківській воєнній академії. Харків тоді був столиця. А потім його арестували, і він був знищений. Те саме сталося з Грушевським в кінці, який також повернув і був вбитий на Кавказі, його перевезли, якусь операцію йому робили і зарізали. І ці всі, що воювали проти незалежності, не воювали проти незалежності, а якось собі мріяли, думали, що це може бути Українська Совєтська Соціалістична Республіка, незалежною в союзі з Московською Росією, були сліпі, не бачачи того, що це облуда. І вони всі закінчили дуже погано. Мало хто з них дожив до тридцять сьомого року. Мало. Вони або самі стрілялися, або їх отруювали, або їх просто вивозили на Соловки і там вбивали, або вони були знищені в ГУЛАГі ще, ще тоді, як я кажу. Ну, до тридцять сьомого року їх вже нікого не залишилося. Абсолютно. А ті, які були, значить, більш-менш такі яскраві, як то Петлюра, був знищений в Парижі, застрелений з револьвера. О, сім куль то в нього попало. П'ять у нього вже, коли він вже на землі був лежачий, то він сказав, що годі, ти мене вже вбив. І все, і помер, ще підняв руку. Сім куль в його тілі були. Дві попав, він той впав, він його стояв над ним і дострілював. Швайсберг якийсь, чи що, Швайсберг, чи Шмайзер, от, я не знаю, як його забув. Коротше, комісаром першої Будьонного, ну це вже пізніше вияснилося, що він мав два ордена бойового красного знамення, і у Будьонного комісаром був. А потім йому дали завдання, послали його в цей, в Париж, він там відкрив годинникову майстерню і чекав на Петлюру. Ніхто цього не зрозумів тоді. Ніхто не зрозумів. <laughs> Обвинувачення Петлюри були дебільно дикі. Йому <laughs> звинуватили в тому, що він антисеміт і він способствував погромам. А Совєтського Союзу свідків вислали з Бердичева. Які розка... Як це можна було вірити свідкам Совєтського Союзу, які розказували, що вони бачили, що особисто Петлюра віддавав накази на погроми в Бердичеві. Петлюра на погроми в Бердичеві. Погром той зробила перша конна армія Будьонного. А потім це все положили на довгі роки на плечі Петлюри. Так робили з українців антисемітів. Мені зараз також не зрозуміло цих всіх е, колабораторів е, українських, які е, пішли на службу московітам. Їх же ж має чомусь історія навчити. Вони ж розуміють, що їх використають, а потім їх знищать. Всіх цих, всіх цих, які були якимись функціонерами, займали якісь должності, посади в Україні. О, навіть ця прокурорша така вона з, з приємним личком, все. Так вона ж при незалежній Україні могла би влаштуватися і поїхати за кордон, все. А то сидить в якоїсь дюрки, там її ногами е, піхають. Поклонська. О, це ж, це ж, це ж, і казала, да, я українка, эта війна нікому не надо. Дійшло до неї, пробило, що вона українка. А треба було казати, я я приветствую эту путиновскую войну, потому что мы русские, я русская, я з Донецька. Ну, вона сказала, що вона українка, дійшло. Дійшло. О. А скільки таких, як вона, і, і не навчило їх нічого, не навчило нічого. Століття, Коліївщина, то війна ж з поляками остання. І, і як там було? Там ж також само все було. Абсолютно так же все само. Залізняк Гонта, війна з поляками. Московіти приходять і кажуть, що ми з армією тут стоїмо, ми прийшли вам допомогти в війні Польщі, нам потрібно пере, пере, перемовини. Викликають їх на перемовини, все. Приїжджають ті на перемовини, залізні, їх ловлять, значить, арестовують і Гонту віддають полякам, бо він був з правого берега, тут тоді контролювалося Польщею. А Залізняка беруть і висилають в Сибір, де він так і помер, бо він з лівобережної України був, яка була, яка була підконтрольована Московією, тоді Російською імперією. І це всі домовленості з москалями. Всі домовленості. Не можуть бути ніяких домовленостей з ніякими росіянцями. Не може їм бути абсолютно ніякої віри.
За це все новий час тільки хоч когось одного з українців, кого вони б не обманули, не використали в свою користь, не зробили його зрадником, а потім не викинули на смітник. Хоч одного. Ні одного такого не стало. А теперішні часи. Вже Совєтський Союз розпався. Що таке Російська Ерефія? Це одна із республік Радянського Союзу. Ні більше, ні більше. Такі самі повністю права, значить, мала юридичні я маю права. Юри, ну, звичайно, там о, кремльовські сиділи і в Кремлі, але, але на, бум, на папері така сама була рівноправна республіка. А, ну, така сама республіка була, в якій було записано ще в У С С Р, що державна мова українська і, і має право на вихід, і був е, постійний член ООН, і, і міністерства свої були, і що з того, що, що з того? Що русифікація не проводилася дикими темпами, дикими вульгарними темпами русифікація проводилася. Як і навіть тут такими темпами е, індійців тут у англійського не вчили у Північній Америці триста років назад, як що вони робили в Україні з знищенням українських культурних пам'ятників. Це етноцид, не тільки геноцид був, етноцид. Всі культурні пам'ятники, література, книжки знищували. І так. Але, але вже все підписали з ними, все підписали, значить, кордони по, по кордонам Совєтської Республіки. Ну, Малоросія етнічно, то це ж що? Це ж ем, територія малоросійських губерній, які були. Були малоросійські, була колегія по мало, малоросійська колегія була там. А малоросійські губернії – це й Харківська губернія, в яку входив Білгород. О, я вже не кажу туди в Стародуб, туди за скільки, з двісті кілометрів. Там Стародубський полк був, Самуїл Величко там написав е, книжку свою. О, і там, там, я не знаю, скільки районів вони завжди були до Гетьманщини належали, ще в ті часи. Ну, от. І так само до двадцять сьомого року й Таганрог належав Україні, і шахти належали Україні. Там ті кордони під Росією їх там добре покромсили. Вже після Другої світової війни, ще перед Другою, до двадцять сьомого році шахти забрали, Таганрог забрали. А Крим до двадцять сьомого року був автономною республікою в складі Ес Ес Ер. Тобто ж він був не російським.
Він був, а потім у двадцять сьомому році вони одноосібно забрали його під Російську Федерацію, Крим. І сказали, що це вже наш. Але після дев'яносто першого року скільки папірців було підписано, і ці папірці чітко визначали всі ці кордони вже існуючі між республіками як державні. І це було визнано на міжнародному рівні. Великий договір, і маленький договір про кордони. І все це, і Будапештський меморандум, де було гарантовано існування України, Росією в тому числі в її державних кордонах. Де це воно все? Мінський був договір теж, того самого Порошенка, Порошенка, який визнавав Донецьке е, частиною території України, тільки там мав бути якийсь переходний період. Але що, вони нарушили це все, приєднали не тільки ж Донецьку область, е, Луганську, вони ж і приєднали також і, і, цей, і Запорізьку з Херсоном. Це взагалі нонсенс. Це такого не то, що не було ніколи, а взагалі ніколи не було. Ще з часів Римської імперії. Та в часи Римської імперії, коли солдат стає своєю ногою, піднімають прапор, то вони визнають, чи беруть цю територію, приєднують до своєї імперії, до своєї держави, чи не приєднують. А також, щоб ще навіть не відвоювали, і щоб сказати, що це вже там русське поле, і там вже всюду русське поле, це вже частина Російської Федерації. От Херсонська область, це і в Конституцію написати. Та Конституція в них така резинова, можна написати, можна відписати, напевно. Ну це ж нонсенс. Я розумію. Так навіть вони і ж Донецької всьої не завоювали область. Ну вони і Донецьку приєднали. От. А потім як добре. Добре. Ну це ж, це ж, це ж ненормальні люди. І це якесь відкриття хтось робить і скаже, що це Путін. <laughs> А ніби до Путіна не те саме було. Прошу вас. От. І тому той самий Степан Бандера, він, мабуть, що був, я не бендеровець, я не читав Бандери. Ну, напевно, що зараз я вже бендерівець. Але це, це вже багатьох людей вони вимусили, ніхто навіть не думав про це. Я особисто прожив <laughs> і не думав про це ніколи. До, до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ж це не то, що там українці якісь недосконалі, недолугі, чи українці якісь там, значить, не такі, неправильні, от, чи якісь там українці. От. А це ми просто такі самі, ми нормальні, ми такі самі, як інші люди, такі самі, як ті самі італійці, німці, поляки з румунами і так далі. Але ми маємо дуже близько абсолютно неадекватну державу, абсолютно неадекватний нарід, який, який таке робить з нами на протязі останніх багатьох років. Багатьох років. Тому що це абсолютний безпреділ. Ну добре, дякую всім, що мене слухали. Всім гарного дня.